Всім величезний привіт! І ви на каналі Elizavawi. Це моє перше відео, і це відео я вже перезнімаю раз п'ятий. От серйозно. Перше відео, воно таке, знаєте, відчуття віддає прикольне, коли ти розумієш, що ти тільки починаєш входити в цю сферу блогерів, тільки починаєш щось придумувати, щось знімати на відео, що говорити, що робити на камеру. І це так прикольно, і це так цікаво <laughs> виявилося. Тому всім привіт! <laughs> Я, чесно кажучи, довго думала, про що можна знімати своє перше відео. Я подивилася купу блогерів, саме починаючих, і я долистала до всіх перших відео, бо мені було цікаво, про що люди починають знімати саме на першому відео на їхньому каналі. Там і про косметику, там і про своє хобі, там і якісь челенджі було или не було, або хто із нас, хто із нас. Знаєте, такі челенджі, я думаю. Але я подумала, що це просто <laughs> банальщина, і я хочу залити трошечки знайомство про себе, щоб ви просто мали на увазі, хто я, що я. Трішечки розказати про своє життя і що я буду викладати на моєму каналі, щоб ви знали, що вам чекати, там челенджі, влоги або щось таке. Тому мене звати Ліза, мені 16 років, народилася і проживаю я в місті Чернігів, всім відоме місто, я думаю, в Україні. Навчаюся я на першому курсі в медичному коледжі. Треш. Перше відео, воно таке взагалі. Що казати, що робити, я не знаю. Взагалі я цей канал загрузила ще дуже давно, зробила. Я не знаю, навіщо я його зробила. Починала якось робити, знаєте, там шапку профілю, там аватарку, ось це все, опис робити. Я не знала навіщо, я думала просто для себе. І цей канал був дуже давно ще зроблений. Я його робила просто для того, щоб дивитися YouTube і писати комусь коментарі, лайкати відео спокійно. Але вчора в мене була дика мотивація подивитися про щось таке, як стати блогером, з чого починати. І в мене сьогодні загорілася дуже сильна мотивація зняти своє перше відео.
І ось я тут з вами балакаю. Привіт! <laughs> І я дуже хочу зробити ціль. Я не хочу стати, знаєте, там блогером-мільйонником або таким популярним блогером, що прям капець. Ні, якщо це буде, я буду дуже щаслива. Але я просто хочу викладати відео для себе. Звісно, якщо в мене буде аудиторія, це дуже круто буде, якщо людям буде цікаве моє життя, і їм буде цікаво дивитися мої відео і слухати мій бред. Бо я дуже сильно люблю дивитися YouTube, люблю дивитися різних блогерів. І я загорілася стати самою такою блогером. Я дуже давно веду соцмережі як TikTok, Instagram, але там, ну, небагато підписників взагалі. І я розуміла, що я от загорілася заробляти гроші. Мені 16 років, і я загорілася заробляти гроші. І мені з дитинства було цікаво ось ця вся суєта, так скажемо, під назвою блогерство. Я з дитинства слідкую як за Катєю Адушкіною, там В. Вікторією і її донькою Мері ЛВК, там багато-багато дуже сучасних і відомих блогерів, як і російських, як і українських. Але я розуміла, що, ну, мені лінь щось таке робити. Я там бувала, в мене бувала мотивація, потім вона кудись ділася. Я така: да ну нафіг, на що воно мені треба? Але я сьогодні прокинулась з думкою, що ні, я хочу, щоб реально людям було цікаво я. І я не знаю, що з цього вийде, якщо чесно, я не знаю, я не маю уявлення про це, але я дуже сподіваюся, що канал набере хоч ну, 1000 підписників, якусь аудиторію. Я набираю українську аудиторію, бо зараз, ви знаєте, цю всю обставину з Росією, і мені не цікаво ці люди, як російські люди, які будуть там писати мені коментарі або якісь говно в коментарях, вибачаюся. І тому я набираю українських людей. Хочу розповісти про формат на моєму каналі, які вам відео очікувати. Я дуже давно хотіла мати влоговий канал. Я сама обожнюю дивитися якісь влоги.
Це самі комфортні і уютні для мене відео. Челенджі, ну то таке. Для мене це не дуже так комфортно, так скажемо. А влоги ти просто сидиш там з чайочком, з какао в руках, п'єш і дивишся влоги якісь. Це так прекрасно, там осінні влоги, зимові влоги, там з Нового року, різдвяні влоги, як знімають люди, як там отримують подарунки або купують подарунки, потім дарують. І це все знімається на відео, і це все потім викладається ось в таке одне відео, це під назвою влог, і це прекрасно. І тому ви будете бачити, в принципі, на моєму каналі тільки влоги, там про моє життя. Я буду знімати свої дні. В мене зараз канікули зимові, тому на канікулах дні. Потім я вийду в коледж, і ви будете <laughs> бачити ось ці, так скажемо, студентські влоги, мої дні. І я хочу дуже, щоб людям було комфортно, атмосферно на моєму каналі. І хочу додавати якусь естетику в свої відео. А так як я починаючий блогер, я не буду монтувати прям якісь там професійні відео, як це роблять <laughs> зараз блогери, у яких там, ну, півмільйону підписників. Звісно, я не буду, але буду я вчитися поступово, буду набирати знання. І з кожними такими відео ви будете бачити більш якісні відео. Тому давайте до мене. Я буду вас всіх дуже сильно чекати. В мене весело буде, бо я не буду на відео якась там, знаєте, сумна або якась інша. Тобто я не я на відео, знаєте? Ні. Я буду на відео, як і в житті. І тому я буду вас дуже сильно чекати. Я хочу, щоб вам подобався мій формат, мій канал та, в принципі, моє життя. Я вас всіх чекаю. Я дуже хочу, щоб вам було приємно на моєму каналі. Щоб ви реально кайфували, знаєте, від моїх відео. Кайфували просто. Кайф — це головне. <laughs> Тому я буду дуже вдячна, якщо ви подивитесь це відео, поставите лайк і напишете якийсь коментар. Щоб я знала, що, ну, хоч комусь це цікаво. Всім дякую за перегляд. І завтра буде перший мій влог. Я буду старатися знімати, публікувати кожен день або там через день, як буде виходити. Тому всіх вас буду чекати. Па-па!